Доброго дня, друзі! Пропоную до вашої уваги квартиру однокімнатну SMART загальною площею двадцять сім метрів квадратних у житловому комплексі ультрасучасному. Житлово, житловий комплекс називається Park Land, що в місті Ужгороді за адресою Легоцького, вісімдесят. Так виглядає наша квартира. Квартира з дизайнерським ремонтом, з сучасними меблями, дуже гарно оздоблена, наповнена всім побутовою технікою, системою відеодомофон з функцією фейс-контролю. В коридорі у нас такі шкафчики, щитова з пакетниками. Така шафа у нас прихожа, велика, об'ємна. Зразу у нас тут іде санвузол. Дуже красива робота. Втілені дуже неймовірні тенденції сучасні, архітектурні рішення, дизайнерські рішення. Така у нас душова кабінка. Так, тут у нас іде кухня відразу. Кухонний гарнітур монтований, дзеркало велике до стелі аж з підсвіткою ледовською на стелі. Скриті двері всюди, як бачите, якісні, хороші. Так виглядає наша квартира. Вбудований шкафчик також такий за стінкою скритий. Квартира, як бачите, зі всім, наповнена побутовою технікою кухонною, гарно оздоблена, кондиціонер інверторний. Тут у нас місце на ліжко сімейне двоспальне. Тут у нас столик кухонний, ще не вистачає стільчиків високих.
Відкрию вам ці шкафчики. Тут у нас бойлер величезний, сто п'ятдесятилітровий електробойлер. Пральна машинка ел джі. Вона є одночасно з фу-, з сушкою. Тобто і прає, і прає одяг, і сушить. Так, тут у нас духова шафа Whirlpool. Все новеньке, все гарне. Так, тут мікрохвильова піч, не знаю, як відкривається. Холодильник вбудований. Індезит. З системою No Frost. Мікрохвиля, мікрохвильова піч, до речі, Whirlpool. Посудомийна машинка також у нас Whirlpool. Тут у нас для посуду є місце. Ну і різні тумбочки. Тут у нас котел Bosch електричний. До речі, по всій квартирі підлогове опалення із системою клімат-контролю. Тобто можна регулювати навіть через додаток телефону. Тут у нас витяжка Вієнто. Хороше, так, працює у нас все. Індукційна піч, індукційна поверхня склокераміка Whirlpool. Так, підсвіточка у нас іде ледовська над робочою поверхнею, сто, цією кухонною, столешнею. Отак у нас виглядає спальня плюс кухня. Типу, типу кухні студії. Квартирка дуже гарна, світла. Зараз відкрию штори. Вихід квартири на задній двір, на внутрішній двір житлового комплексу Park Land, який має дуже величезну територію і паркувальні зони великі навколо житлового комплексу. Всередині територія закрита, це двір, внутрішній двір закритого типу, без автомобілів. Абсолютно. Будівництво, як бачите, ще продовжується, ще будують підземні паркінги і доробляють свої комплекси ще житлові.
Бачите, нічна підсвіточка у нас тут іде гарно. Закрию штору, бо дуже велике світло іде з нього. Всюди підсвітки дуже гарно оздоблені стелі. Точкові ледовські підсвіточки. Тут у нас скритий цей шкафчик, він дуже досить об'ємний. Глибина, глибина досить така хороша в нього. І тут такі великі шуфляди. Всюди у нас система Blum з дотяжками. На відкривання також все дуже практично, зручно. Бачите, дотяжечки працюють. Система Blum, ось вона на практиці. Ну, ось така квартира. Дуже гарна, комфортна, стильно, стильно зроблена. Дійсно, тут вкладені чималі кошти у цю квартирку. А те, що я розказував вам, тут вся система клімат-контролю. Можна, можна регулювати і включати опалення через е, смарт-телефон. Ось так виглядає все. Друзі, дзвоніть, телефонуйте. Вартість квартири у нас складає, становить шістдесят п'ять тисяч п'ятсот. Ну, можливо, якийсь ще невеликий торг. Дякую, дякую за увагу. Дзвоніть, телефонуйте, звертайтеся.